Західні союзники, враховуючи низьку ймовірність вступу України до НАТО, підтримали альтернативну стратегію. Про це повідомило видання The Washington Post. Йдеться про мільярдні інвестиції в оборонну промисловість України, аби можна було краще відбивати російську агресію. Якщо ця стратегія спрацює, українська оборонна промисловість зможе допомогти і з оснащенням американської та європейської армії передовими дронами та іншою військовою технікою, яка розробляється в умовах війни з Росією.
Одним з найсвіжіших досягнень в вітчизняному арсеналі України є квадрокоптер-дрон, який здатен обходити російські пристрої глушіння, літати на відстань понад двадцять кілометрів, а також скидати шість кілограмів керованих вибухових речовин на танки та інші цілі.
Українці є світовими лідерами в галузі технології безпілотників. Зараз ми працюємо з українцями, щоб забезпечити обмін технологіями безпілотників, що, на мою думку, є дуже важливим.